Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали, доповідаю. Приступив до виконання завдань у складі одного із загонів Держприкордонної служби на східному напрямку, пише військовий Касьянов. Колектив чудовий, умови терпимі, війна триває. Відправив мене сюди голова Д П С У пан генерал ДАЙНЕКО особистим наказом як поважну особу. Спочатку кинув у розподільчий пункт на Рівненщині, де за його вказівкою мене замкнули в казармі з бусифікованими та ухилянтами і ставилися як до злочинця, нікуди не випускали і навіть курити дозволяли тільки в огородженому мавпятнику біля казарми, чітко за розкладом. На війні, зрозуміло, тиснути складніше, але і тут пан ДАЙНЕКО вигадує для мене хоча б малі, проте важливі витончені незручності. Пана ДАЙНЕКУ можна зрозуміти. В нього велике серце, тому він так гостро реагує на образи, які, як йому здається, я завдав робітникам Офісу президента, працівникам компанії Firepoint і йому особисто. Понад рік тому ДАЙНЕКА вже погрожував розформувати наш підрозділ за хайповий заголовок, який придумали журналісти до мого технічного інтерв'ю. Цього року додалася критика Firepoint і мої свідчення в НАБУ. Все це вважається ознаками неефективності і безрезультативності підрозділу за версією Сергія Васильовича. Тому і ставлення до мене у нього особисте царське: розжалувати, бити різками і заслати у солдати. Якби навпаки підрозділ дійсно був би неефективним, проте я всюди співав осанну дорогим батькам нації, бізнес-партнерам, то сидів би зараз у київському ресторані разом із Сергієм Васильовичем. Війна триває, тепер займаюся еф пі ві-дронами, типова майстерня, яких багато. Хтось наголошує дрони, хтось вигадує скиди, ціль арті для військовослужбовців, готує для підерів цукерки. Нічого, нічого складного, роботи багато, рук не вистачає, бажання поліпшити пташки і є технічні проблеми, є ідеї, як їх вирішити. В минулому житті до ліквідації підрозділу я би одразу поставив завдання нашим конструкторам, інженерам, знайшов би гроші, ресурси і все би зробили ще на вчора. Але тепер я звичайний майор, котрий буде писати рекламації на виробника, вмовляти волонтерів і чекати місяцями на вирішення питань. ДАЙНЕКО вважає, що так краще, що не державницький підхід. І нехай він ніхто тепер не літає до Москви, а в покинутому ангарі гниють новітні розробки літаків, катапульт, двигунів тощо. Нехай в пустих лабораторіях ховаються дивовижні відкриття, вмирають тисячі годин розрахунків експериментів, а на карті планують операції, меркнуть примари вкраденої перемоги. Головне, щоб велике серце Сергія Васильовича не боліло, але цього я йому точно не обіцяю. До уваги журналістів, я з завтрашнього дня офіційно у відпустці. Вперше з початку війни буде час для офігенних історій та інтерв'ю. Раніше Юрій Касьянов писав наступне. Раніше рішення про ліквідацію нашого підрозділу було прийнято президентом Володимиром Зеленським, тому що я є викривачем у справі Firepoint і Ключовим свідком. другого жовтня я дав свідчення детективам НАБУ. З жовтня вранці було оголошено про ліквідацію підрозділу. Прошу НАБУ забезпечити мені та моїй родині захист за програмою захисту свідків. Я залишив президенту поле для маневру, закликав його змінити рішення, виходив на Майдан. Звинувачував тільки Єрмака, вів кулуарні переговори з членами його компанії та навіть підняв білий прапор у спробі зберегти ефективний підрозділ і не переслідувати мене та членів моєї родини. Я боровся за консолідацію у суспільстві навколо фігури президента і верховного головнокомандувача. Президент не почув і ухвалив рішення розправитися, тому що у моїх показаннях є і його прізвище. Переслідування детективів НАБУ, спробу поставити НАБУ під контроль через правки в законодавстві, а тепер і ліквідація нашого підрозділу, переслідування мене і членів моєї сім'ї, потоки компромату в мережі, напад на сімейний бізнес. Усе це акт показової розправи топ-корупціонера, які заробляють мільярди доларів на війні. Зараз перебуваю в Рівненській області у збірно-пересильному пункті першого прикордонного загону бригади ГАРД. В скотських умовах фактично в положенні заарештованого мене, старшого офіцера добровольця з дві тисячі чотирнадцятого року, поселили в одній казармі з мобілізованими, не дозволяють вийти. Охороняють як ухилянта. Мій фізичний стан погіршується з кожним днем. Дейнека мене звідси живим не випустить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.